Доброго ранку! Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку – корисні звички. Діти, подумайте та скажіть, звичка – це? Так, це те, що ми звикли робити, так. А які це корисні звички? Робити ранкову зарядку – корисна звичка? Так, звичайно. Чистити зуби – корисна звичка? Корисна звичка. Подумайте ще, які корисні звички ви можете пригадати. Кожна людина має певне здоров'я і звички. Є звички, що сприяють зміцненню здоров'я, і звички, що шкодять здоров'ю. Так от, коли людина виконує якісь дії постійно, підсвідомо у неї виникає бажання або необхідність робити їх знову. Це і є звичка. Поставте відео на паузу та перечитайте визначення поняття звичка. Подумайте і скажіть, чи є у вас хобі? Давайте підберемо синонім до слова хобі. Хобі – улюблене заняття. Розкажіть про нього. Яке ваше улюблене хобі? Так, які хобі допоможуть стати успішними? Так, можливо, конструювання, малювання, дивлячись, яку сферу ви плануєте себе реалізувати, танці, так, можливо, можливо, співи і багато інших. Оберіть корисні звички, які є у тебе. Дотримуватись слова. Якщо ви дотримуєтесь, поставте лайк. Казати лише правду. Прибирати за собою. Так. Запізнюватись. Їсти багато солодощів. Приймати зважені рішення. Дбати про своє здоров'я. Бути ввічливим. Бути неохайним. Бути обачним або уважним, іншими словами. Отже, перевірили багато корисних звичок, але є ще над чим попрацювати. Добери до слова «корисні» протилежне за значенням або антонім. Корисні, а антонім до слова шкідливі. Абсолютно правильно. Поміркуй, як можна позбутися шкідливих звичок. Так, можна пробувати тренувати їх і не, не виконувати. Можна намагатися записувати звичку гарно і е, рахувати, яких звичок ти більше зробив, корисних чи шкідливих. І, звичайно ж, обирати більш корисні. А зараз пограємо в гру «Корисне та шкідливе». Якщо це корисно, плесніть у долоні. Якщо шкідливо, то не плескайте. Тож, вітатися під час зустрічі. Корисно? Звичайно. Виконувати ранкову зарядку. Так, звичайно. Запізнюватись.
М-м. Колупатися в носі. М-м, при всіх ні. Смокати палець. Смоктати? Ні. Брати до рота й гризти предмети. Ні. Говорити правду. Це корисно. Курити, пити алкогольні напої. Ні. Дотримуватись режиму дня. Так, це корисно. А зараз сядьте зручненько та послухайте. У Марічки гарна звичка. Любить все робить Марічка. Полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти, потім трішечки поспати та на гулі вийти з хати. Роботяща в нас Марічка, тільки дивні в неї звички. І так, скажіть, будь ласка, чи корисні звички у Марічки? Не дуже. Що б ви їй порадили? Так. А чи знаєте ви, що щасливі люди мають корисні звички? Вони витрачають частину свого часу на те, щоб творити добро, яке неодмінно повернеться і принесе їм радість. Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. Є погані звички й гарні, хай погані йдуть від нас, а хороші звички славні, набувайте в добрий час. І те саме час перейти до виконання завдань в зошиті. Я бажаю вам примножувати корисні звички, бути здоровими і щасливими. Дякую за роботу і кажу вам до побачення.